Вітаю! На уроці «Я досліджую світ». Тема нашого уроку – вступ. Перше знайомство. Пролунав дзвінок. Починається урок. Працюватиму старанно, щоб почути у кінці, що у нашім першім класі діти просто молодці. Вітаю тебе в країні знань. Навчаючись, ти знайомишся з навколишнім світом, дізнаєшся багато нового і корисного. Навколишній світ – це все, що оточує нас. Земля, вода, повітря, люди, рослини, тварини, будинки, меблі, транспорт. Здобути знання про навколишній світ, розкрити чимало його таємниць, стати самостійним, відповідальним тобі допоможе підручник, який ти тримаєш у руках. Світ, що тебе оточує, дуже цікавий. Пізнавай його. Успіхів тобі! Щоб дізнатися про все, що нас оточує, потрібно ставити запитання. Роздивись малюнки. Спробуй запитати про те, що тебе цікавить. А у цьому тобі допоможуть слова питання. Давай спробуємо разом. Хто або що нас оточує? Які предмети нас оточують? Чому восени жовтіє листя? Куди вночі дівається сонечко? Навіщо йде дощ? Де та як живуть тварини? А як же ми будемо знаходити відповіді на ці запитання? Нам допоможе мудра сова. Ми будемо спостерігати, досліджувати, здійснювати екскурсії. Наша школа, дорога до школи, природа навколо нас. Будемо працювати з підручником та іншими книжками.
Складемо журнал спостережень за природою і будемо з ним працювати. Будемо розмірковувати і робити висновки. Роздивись уважно малюнки. Покажи, на якому малюнку діти спостерігають і досліджують. А весела галочка нам в цьому допоможе знайти правильну відповідь. На якому малюнку діти здійснюють екскурсію? На якому малюнку діти запитують вчителя? На якому малюнку діти працюють із книжками? Ти розумничок! Отже, вирушай у мандрівку великим і цікавим навколишнім світом. Досліджуй його. Перший урок наш добіг кінця. Дякую за увагу. До нових зустрічей!